Капітальний ремонт покрівлі дитсадку номер три проводиться. Будівельні роботи розпочалися ще в червні. За цей час підрядник вже виконав п'ятдесят відсотків від загального обсягу робіт. Площа поверхні, на якій проводиться ремонт, понад тисяча квадратних метра. В процесі капітального ремонту були здійснені додаткові роботи. Через це заплановані терміни здачі об'єкта можуть дещо зміститися, відзначають управлінці.
Зараз вже зроблена стяжка з пенополіуретану, вже е, мінвата вкладена. Зараз лється е, стяжка поверх мінваті, е, майже вже п'ятдесят відсотків вже залито. Тобто нам залишилось тільки ще п'ятдесят відсотків дати підсохнути, е, потім черново-, чорновий рубероїд і чистовий рубероїд. І майже об'єкт буде закінчений. Коли ми, е, почали, розпочали роботи, ми, е, побачили, що о-, обсяги не, ну, в дійсності обсягів на сміття гораздо більше, чим було закладено в проєкті, а це, е, майже вдвічі. Тут у нас було, е, пораховано п'ятнадцять тридцять п'ять керамзита, по факту у нас тридцять п'ять до сімдесяти п'яти виходить керамзита, тоб-, тобто вдвічі там обсяги сміття більше. По кошторису у нас, е, три сантиметри стяжка, по факту вона від десяти до вісімнадцяти сантиметрів. Тобто, ну, самі розум-, розуміємо, що обсяги для виконавця, е, гораздо збільшились.
Окрім покрівлі в дитсадку мають замінити також навіси біля дитячих груп. На час проведення капітального ремонту покрівлі дитсадку частина вихованців була переведена в інший дошкільний заклад.
Дитячий садок номер три на сьогоднішній день не є зачиненим, він працює, але працює у приміщеннях дитячого садку номер п'ять. Для них виділено три групи, в яких дітки разом зі своїми вихователями щодня відвідують дошкільний заклад. Кількість цих дітей буває різна, буває п'ятдесят, буває сімдесят дітей, але поки що дитячий садок номер три займає в п'ятому садочку три групи, де вони можуть відвідувати. Тобто діти, батьки яких працюють, абсолютно дитячим садком забезпечені. Дуже сподіваємось, що вже першого вересня дітки дитячого садка номер три повністю повернуться у своє приміщення.
Вартість капітального ремонту складає понад шість мільйонів гривень. Роботи виконує ФОП Курик Михайло.